Люди іноді таке ісполняють. От хто працював з людьми отак от плотно, той повірить. Більшість не повірять цьому розказу, не повірять. Е, Дзвонить мені мужик, я як, типа, як от знаєте, врачебна тайна, я не можу все розказувати, і як, ну, з моральних убеждений каких-то я не можу всю, все грязне белье показувати сюди. Дзвонить мужик. Все там этот, э, ему там шістдесят с плюсом год. І він, кстати, тоже дивиться мої відео в Фейсбуці, в Тіктокі. Він, ну, короче, і я <laughs> якби так завуалірую. Все, шістдесят плюс років, все, я поїду, я зможу. Я говорю, ну позвоніть мені там іще раз. Ну, надо його проверить на адекватность, пунктуальность, що він серйозний, запоминає він там, когда надо позвонить і так далі. Дзвони. Дві недели, короче, мені дзвонив. Я говорю, позвони тогда, я побалакаю. З Надією теж уговорив її взяти. Я говорю, давай дамо шанс мужику, там вот просится, каже, на стройке работай, я сможу. Я говорю, давайте разделим ответственность, ну, между вами и мной. Что, что вы будете делать, если у вас, допустим, не получится. Вы должны взять деньги. Да, все есть, все есть, все хорошо. Надія, кстати, тоже удивится. <laughs> Всім всім подробностям. Я, ну, не все, не все я сразу знав, і я узнаю от только сейчас всі косяки. Короче, їде він, і <laughs> Надія каже, що ну, блін, каже, ну, йому тяжело буде, він хоче де присісти, ну, він вже якби такий щупленький і так далі. Хоча, ну, на слова герой два тижні мені розказував. Вот. Потім він поїхав, жалується, що спина болить, там поясниця болить, е, ящики він там грузить з рибою. Ну, от як мужики, ну, жінки делают щось полегче, а мужики делают то, що не можуть жінки делать. Що вони делают? Вони наполовину грузчики на цих всіх вакансіях. І він вже ж дзвонить мені, Надії періодично жалується. Я говорю, ну ви зможете работать там, ну як-то, що у вас вообще, в гол- ну, які плани? Да, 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 зможу. Потом оказывается, что у него еще и проблемы со зрением. И есть, ну, конкретні проблеми там. Вот. А, і що він умолчав, тоже не буду говорити детально. Короче, потом мені дзвонить Надія. <laughs> Каже, короче, ви этот, каже, позвони йому, потому що якщо він зараз буде буянить на оф... на хостелі, каже, що він там напився. І, этот, і е, ну, визовемо поліцію, і щоб його з завтрашнього дня просто не було. Його проблеми, де він дінеться, ну, щоб він, короче, їхав домой. Звоню я ему, говорю, добрый день, все, говорю, э, т- ну, там, говорю, говорят, что, ну, вы вот, ну, в нетрезвом состоянии, правда, неправда, как у вас дела?
Он говорит: "Я не пьющий, я не пьющий, я человек не пьющий. Я банку пива выпил, вот так вот выкрутил, нафиг выкинул ее. Я не пьющий". Я говорю, ну вы, говорю, смотрите, там, ну, там, по- по- полицию вызовут, депортируют вас, не шумите, не буяньте. Он: я, я не пьющий. Я не пьющий, я взял пиво туда-сюда. І зараз він це мені дзвонить і каже, що у нього є двадцять євро тільки, а що мені делать? А як же ж я доберусь домой? А як банковский перевод? А я отработав чотири дня, як мене розчитають? І так далі. І от, получается, от неси за, та- за, ну, за людей моральну ответственность. Я не сужу людей, е, не сужу, но э, профессионально вже став я, ну, багатьом отказывать. Когда вот, ну, человек обращается, ну, с конкретными болезнями, там инсульт у него був, вот, ну, конкретно, или там, ну, в общем, жінка там була одна. Я говорю, я не буду за вас брать моральную ответственность, вас, ну, вот, отправлять за границу, чтобы вас там на конвейере, вы там подустали, и с вами что-то случится, и тогда, ну, на мені, мені в минус и в карму, и по-человечески, и по деньгам тоже там, ну, сами понимаете, там, ну, дорого коштує там транспортировка тела, і це просто у- у- ужас. Ну, гірше не придумаєш, коли чоловік там е, коні двинув. Ну, я от таких не відправляю. Ну, цей мужик у- у- уговорив мене, уговорив, каже, я поїду. І от три прикола. За зрение не сказав, а там конкретно він, ну, не буду говорити діагноз. Там сильно в нього проблеми со зрением. Е, за с- спина, у нього тільки там сказав, що він є з спиною, тут він говорив, що він на стройках працює. І за алкоголь теж. Ну, блін, така ситуація. Ну, е, людина приїхала, і я не сужу, чесно, я от, якщо ви дивитесь моє відео, я вас не сужу. Но я просто сам себе ругаю, що от якщо под- подсказує інтуїція не брати людей в роботу, то їх треба не брати. Не, е, ну, і сам собі делаешь гірше. Стільки часу потратив, два тижні спілкувались, зараз Надія встрічала, отвозила, привозила. От одної бутилки пива нічого не буде. Одна бутилка зайде як в суху землю. Я сам і пиво п'ю, і водку можу випити, і віскі, все, що хочеш. Ну, це треба мінімум п'ять бутилок випити, щоб ти був, ну, вип, ну, щоб ти, щоб тобі по шарам нормально дало. От одної бутилки, от ноль п'ять пива нічого не буде. От одной бутылки, ну, це надо дві-три, тогда, да, ну, розслабився, там по шарам дало і так далі. Ну, там чотири-п'ять це вже може бути перебор. Ну, в, в студентські годи ми там і по, по чотири літри пили на этот. І, ну, ми так не исполняли. Ну, а тут Одни косяки: возраст, зрение, спина. А, і от чотири косяка, і тр... четверте, що він випив, і хто-то ж позвонив, і, скорее всего, він не випив ноль п'ять пива. Пива. Ну, це треба було літр полтори-дві випити, щоб, ну, йому там этот, ну. Короче, таке, нікого не сужу. Сам себе ругаю, що некоторых людей не треба брати на роботу, і це буде якісніше для репутації, якісніше для агенції, якісніше для, е, для всього. І для них в тому числі. Но їх відправлять, е, ну, є рекрутери, яким лишь бы відправити. От і вони гоняться за количеством. Ну, я тоже гонюсь за количеством, но и за качеством. Вот, то есть, э, ну, короче, такая история. Люди иногда так исполняют, что просто, ну, вот, я не знаю, ну, тоже, блин, мужик, ну, зачем ты так сделал? Ну, уже до работы там чуть-чуть, там, хай тобі там заплатять якісь деньги, скажи, що я не можу, спина, ну, по-людськи уїхати. Не вот так вот. Ну, естественно, це никому не понравится там, ну. Короче, уже спокойно реагирую, но сам себе ругаю, що если чувствую, що что-то не так, то проще не брать людину. Ось так. Кому надо работа, звонить, посоветуем, порадимо і поїдете заробляти гроші. До нових зустрічей.